Ну, все, достатньо. Я послухав ваші три години курсу, дайте мені диплом, і я піду зароблять мільйони. От, оце така у нас сьогодні освіта, да? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Темний Доктор, і з вами я, Сан Санич. А, з вас підписка, лайк і колокольчик, а також можна коментар. І сьогодні ми з вами говоримо ні про що інакше, як про освіту. Друзі, третій рік уже я працюю е, викладачем комп'ютерної графіки і дизайну. Е, власне, до мене приходять люди, які хочуть навчитися е, дизайну, які хочуть в майбутньому, можливо, стати якимись дизайнерами та і е, щось на цьому поприщі робити. Е, що я бачу, яку тенденцію я бачу от останні е, декілька, ну я не скажу, що декілька років, останній рік я бачу таку тенденцію. До мене приходять люди, молоді люди, шістнадцяти років, та школярі, може, приходять. І е, вони хочуть стати дизайнерами, але при цьому не хочуть нічого робити. Мене просто, знаєте, здивувала і так ошелешила така от фраза, яку я почув від свого студента. Він сказав: ви задаєте нам занадто багато домашніх завдань. Друзі, щоб ви розуміли, занадто багато домашніх завдань – це два домашніх завдання на тиждень. І е, щоб ви не думали, що там щось складне, ні, там не складне. Ми вивчаємо Photoshop, ми вивчаємо колажування і, е, знаючи всі інструменти Photoshop, а мої студенти вже до цього е, часу знають всі інструменти Photoshop, ці колажі зробити дуже легко. Тобто ти сів, ти за сорок хвилин зробив просто відмінний колаж, ти зробив просто перфект, ти зробив щось неперевершене. За сорок хвилин, якщо ти просто візьмеш себе в руки і трошки постараєшся. І це лише фраза від одного студента, але я бачу по результатам, що дуже багато таких студентів, які не хочуть напрягтися. Чомусь думають, що прийшовши на дизайн, да, ти стаєш дизайнером просто автоматично, ти отримаєш диплом і е, ти уже дизайнер. Ні. Е, що таке дизайнер, що таке, знаєте, що таке робота дизайнером? Робота дизайнера – це перш за все робота. І як будь-яка робота, вона потребує того, щоб ти на ній, вибач, працював. Е, навчання така ж сама робота. Оскільки ми говоримо з вами про освіту, давайте я розкажу вам, що таке навчання, якщо ви, мої юні друзі, ще й досі не зрозуміли, що таке навчання і як правильно потрібно навчатися, як правильно бути студентом. Так от я вам розповім про декілька варіантів навчання, які ви можете для себе обрати. А радше обирайте не окремий вид навчання, а всі декілька одночасно. Тому що Перший варіант навчання – це навчання, власне, з викладачем. Тобто ви приходите на пари, ви сидите там дві години, три години, ви щось сприймаєте, ви щось слухаєте, ви конспектуєте, за це я зараз ще скажу. Ви щось робите практично, ви отримуєте фідбек від викладача, ви отримуєте якісь правки і робите роботу над помилками і отримуєте якийсь свій результат. Ось така от робота офлайн, робота в класі, робота з викладачем. Окремо, окремо зупинюсь на тому, що таке конспект для студента. Я помічаю, що серед молоді зараз конспектів стає все менше і менше, зошитів вони не носять, вони конспектують або в свій смартфон, в принципі, нехай, або, увага, просто записують викладача на відео. Круто? Круто. Технології. Але нехай, нехай так буде, нехай хоч щось собі конспектують. Любі мої студенти, конспект – це невід'ємна частина вашої роботи. Я вам поясню просто. Швидкість мислення людини, вона є досить високою. Коли ви слухаєте, ви сприймаєте все дуже швидко і точно так же ви швидко це все забуваєте. Коли ви пишете конспект, ви проговорюєте ті ж самі слова, які говорить викладач, ви проговорюєте їх осмисленно і повільно, записуючи їх у зошит. Тому більша частина тих слів, вона залишається у вас в голові, ви одразу ж пропускаєте їх через себе і записуєте в конспект. Більш за то, у вас є запис, який ви завжди можете подивитися і який ви можете, за яким ви можете згадати те, що говорив вам викладач на парі. Отже, перша частина – це, зрозуміло, освіта в освітньому закладі з викладачем. Друга обов'язкова частина навчання складається із самостійної роботи. Що таке самостійна робота? От тут ми вже переходимо до наших домашніх завдань. Тому що я, як викладач, не просто з якоїсь своєї противності чи вредності я задаю вам домашні завдання, таке типу ха-ха-ха, я зараз подивлюсь, як вони облажаються, поставлю їм всім двійки. Я вам чесно скажу зі сторони препода, мені перевіряти ваші домашні завдання теж влом. Домашні завдання, вони потрібні вам для того, щоб ви самостійно опрацювали той матеріал, який пройшли на занятті з викладачем. От, це що стосується самостійної роботи. Але, окрім домашніх завдань, самостійною роботою для майбутнього спеціаліста, я зараз говорю про студентів, я зараз говорю про людей, які здобувають професійну освіту, важливою частиною самостійної роботи спеціаліста є пошук і виконання самостійної роботи за власною ініціативою. Я наведу приклад з дизайну. Тобто, ти виконав домашнє завдання, я задав тобі якийсь колаж, ти його зробив, ти відправив його мені. Окей. Ти знайшов в інтернеті цікаву, красиву картинку, яку ти, звісно, можеш повторити. Ти відкрив Photoshop, ти знайшов всі можливі елементи цієї картинки, ти звів її воєдино і ти зробив свій власний колаж за своєю власною ініціативою. І це вже буде твоя практика. Це вже буде плюсик не тільки в карму тобі, а це буде плюсик до твоєї професійності. Е, така робота, ось така самостійна робота, вона дуже різко підвищує твої професійні навички. Прям, е, знаєте, в порівнянні з домашніми завданнями, які ви виконуєте, ось така от самостійна робота, вона е, десятикратно збільшує ваш досвід. Так що, якщо хочете набивати експу, як кажуть, то беріть самостійні е, завдання з власної ініціативи і робіть їх, і виконуйте. Так буде набагато краще. А третій вид освіти – це самоосвіта. Що таке самоосвіта і чи можлива вона взагалі? Дуже багато спорів з цього приводу, чи можлива самоосвіта взагалі, чи можливо самостійно щось чомусь навчитися. Я вам скажу, як людина, яка дуже багато займалася самоосвітою і, е, власне, оцю ось професію дизайну майже повністю отримав на самоосвіті. Так от, самоосвіта можлива. Самоосвіта можлива за тих же самих умов, що і звичайна освіта. Тобто це сприйняття через конспект і е, практика з власної ініціативи. Як це е, відбувається в реальному житті? Ви купляєте якийсь курс, або знаходите якийсь курс на ютубчику, або десь на якихось ресурсах. Ну, коротше, ви знаходите собі до душі якийсь цікавий для вас курс. Ви такі: о, цей курс мені підходить, я хочу стати ес ем емником, я хочу стати таргетологом, я хочу стати дизайнером, я куплю цей курс. Ви сідаєте і передивляєтесь відео, які вам надсилають, ви читаєте ті конспекти, які вам надсилають, ви щось робите, якісь домашні завдання, відправляєте їх ментору. Зазвичай так відбувається на самоосвіті. Ментор вам дає якийсь фідбек, і ви просто довольні е- проходите цей курс, який там складається з тридцяти шести годин, може, начитки ментором вам якогось матеріалу.
Чи це є м, ефективно? Ну, мабуть, не дуже. В порівнянні з класичною освітою курси – це є просто як підвищення кваліфікації, якщо вона у вас, у вас уже є. Ефективність самоосвіти різко падає, якщо ви просто подивились ці курси, вимкнули і довольні пішли. І знаєте, що е, дуже погано в самоосвіті зараз? Тому що е, по закінченню отаких от курсів вам видають сертифікат слухача. Взагалі, окрема тема отримання сертифікатів, це, знаєте, це для мене прям якийсь такий удар в спину, якщо чесно, оці всі сертифікати, оці всі дипломи, оці всі бумажки, які видають вам після курсів. Так от, в чому біда? Біда в тому, що оцей сертифікат, який ви отримали після онлайн-курсів, він розслабляє вас, він дає вам таку впевненість в тому, що ви уже сертифікований спеціаліст. Друзі, come on, сертифікований спеціаліст – це пусте місце. По суті, у вас є просто бумажка про те, що ви прослухали певний курс. А ні жоден спеціаліст не є спеціалістом без практики. Якщо ви не практикуєтесь, ви не можете зватися спеціалістом, скільки би бумажок у вас не було. І е, окрема тема – це оці ось бумажки, за які я вже вам сказав. Чесно сказати, бісить. Бісить те, що люди приходять в освіту лише за дипломом. Це такий атавізм, я так розумію, це атавізм ще з радянських часів, коли без бумажки ти, вибач, какашка, да? І батьки, і, скажімо так, старші люди, які ще застали ці часи, які знають, що без бумажки тебе нікуди не приймуть на роботу, вони думають, що це досі працює. Але це не так. В більшості випадків це не так. В більшості випадків тебе беруть на роботу за те, що ти умієш. За навики, за портфоліо, за якісь закриті проєкти або за той пробний період, в який ти показуєш, що ти щось умієш. Тоді тебе беруть на роботу. Скільки б ти бумажок не показав, да, спеціалістом від того ти не стаєш. Я, як дизайнер, скажу вам так. Будучи дизайнером, ти можеш намалювати собі безліч різних бумажок, і для тебе це не є якоюсь такою е, прям непосильною задачею. Да, це твоя совість, але показати є що. Ти можеш закінчити і Оксфорд, і Гарвард, і що завгодно. Але, як то кажуть, курчат рахують по осені і вас оцінюють лише за вашими навиками. Тому, як би вам не хотілося е, повестись на таку рекламну фішку, як міжнародний диплом, або сертифікат слухача, або сертифікат якогось тренера, або ще щось, да? Це всього лише рекламний розводняк, я вам кажу про це чесно і відверто. Так що ось таку от, знаєте, Таку біль викладача я вам сьогодні розповів. Не знаю, чи це вам було корисно. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, так ви допоможете розповсюджувати цей контент. Залишайте коментар, якщо ви з чимось згодні або з чимось не згодні. Залишайте коментарі, я буду радий їх бачити, буду радий на них відповідати за можливості. От, ось такий от сьогодні вечір. Так що, друзі, дякую, що вислухали мене. З вами був Сан Санич, канал Темний Доктор. До зустрічі!